Доброго дня, мене звати Анна Утенко, я власниця не просто Beauty Space та косметолог з шестирічним досвідом роботи. Для своєї клініки я придбала апарат Zemits Verstand H D Pro з топовою функцією HydroDiamond, тому що це дуже е, популярна і крута процедура для моїх пацієнтів, тому я розширила свій спектр послуг завдяки цьому апарату. Про компанію Zemits я дізналася, що, напевно, коли вчилася в медичному університеті, тому що я вважаю, що це один із топів по апаратам взагалі, в принципі. А в Україні вони мають сервісний центр, в доступності знаходяться завжди, консультанти завжди можуть допомогти в будь-якому питанні, плюс доступ до відеоматеріалу, що дуже важливо, коли купляєш даний апарат, щоб не було зовсім ніяких питань. При купівлі даного апарату я, звичайно, пройшла навчання у Zemits, також мої косметологи, для того, щоб правильно користуватися даним апаратом і максимально своїм пацієнтам надавати ці послуги. Звичайно, навчання пройшло дуже інформативно, швидко, але доступно, без води, так ска-, так би мовити, і з практичною частиною, що дуже було, м, мені дуже сподобалася ця частина. Дякую компанії Zemits та її чудовим співробітникам.